Хіба самому написать? Хіба самому написать таки посланіє до себе, та все дочиста розказать, усе, що треба і що не треба. А то не діждешся його, того писання святого, святої правди ні от кого. Та й ждать не маю от кого, бо вже, здавалося, пора. Либонь, уже десяте літо, як дав я людям кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі, громадо. Без неї, може, обійдусь, а ради жду собі, поради. Та, мабуть, в яму перейду із москалів, а не діждусь. Мені було аж серце мліло, мій Боже милий, як хотілося, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що я Вкраїну люблю, чи варт вона огня святого, бо хоч зостарююсь за того, а ще не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб не міняти часа святого так на так, та іноді старий козак верзеться грішному, усатий, своєю волею мені на чорнім воронім коні, а більш нічого я не знаю, хоч я за це і пропадаю тепер в далекій стороні. Чи доля так оце зробила, чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, неначе лютая змія, розтоптана в степу здихає, захода сонця дожидає. Отак то я тепер терплю, та смерть із степу виглядаю, а за що, їй Богу, не знаю. А все-таки її люблю, мою Україну широку, хоч я по їй і одинокий, бо, бачте, пари не найшов, аж до погибелі дійшов. Нічого, друже, не журися. В дулевину себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй, вона капуста головата. А втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі міркуй.